Всім привіт! Коротше, круїз я зробив вже. Е, хто дивився попереднє відео, я не міг е, адаптувати руль і писало неправильно кодіровка блока. Е, пустив я ще дротик один, бо не було його. На новіших моделях вже вони йдуть. Можна просто блок це поставити собі під рульовий блок і перемикач, або тільки перемикач, і все працює. Е, пустив я дротик, зараз там декілька вставок я вставлю. Е, фото. Такий пін купив. Але з другої сторони не такий. І їх дуже тяжко підібрати. Саме ліпше це на розборці купити е, дві фішки цих. Голуба, яка за запобіжниками в салоні. Ну, і не запобіжниками, трохи вище, над, над запобіжниками, але туди далеко, коротше. І одна та, що йде на підрульовий блок, чорна, бо там є ще жовта, то чорна з них. І з них взяти піни просто з дротиком і при, примотатися. Ще раз, як, бо я це все був познімав, їздив на своєму старому підрульовому і перемикачі. Е, руль адаптувався був сам, все було добре. Але ще раз я рискнув попробувати. Протягнув цей дротик. Е, і коротше, сьогодні попробував ще раз прив'язати, помилки вже не було по блокові. Кодування блока зробив, все включив, виїхав на дорогу, все запрацювало. Тільки ще в мене немає індикації на приборці, бо то, що в мене стара приборка, я вже купив другу, вже ліпшу з датчиком температури і, по словах продавця, з бортовим комп'ютером, типу, буде показувати розхід. Але її прив'язати, <laughs> і мобілайзер, і приборку сто доларів коштує, люди беруть. То якби трошки за, забагато. Буду пробував сам, але я все бачив як, але щось, щось мій кабель не щитує е, кода з приборки і мобілайзера того. І я поки ще в цю тему не вникав, але поки завершу вже з цим, з круїз-контролем. Получається, зараз круїз працює, тільки не працює от адаптація руля, ще якось через комп'ютер треба його провести. Ще буду над цим гратися теж. Дивився в інтернеті, є варіантів багато, деякі вже попробував, поки не вийшло. Може, прийдеться теж до спеціаліста з цим. Ну, але факт тому, що круїз працює.
Ну то все. Дивіться, там такі кусочки відео, бо я якби сильно не мав часу то знімати, так просто деякі фрагменти. І декілька скріншотів, щоб було видно, куди вставляти той дротик. Може, у вас є, ви просто собі подивитеся. Навіть може спочатку знімете собі чорну фішку з, з блока і подивитеся, чи там є. Якщо він там є, відповідно він в голубій фішці теж є. І вам не треба буде його лишнє тягнути. Ще уточню, Caddy четвертого року і там блоки є різні. Там один К, два К і п'ять К, якщо не помиляюся, перші цифри. Того не раджу вам брати, коли два К і п'ять К, бо він точно не підійде, якщо у вас один К. Спочатку знайте, який номер вашого блока починається наскільки. А далі е, є ще тип один, тип два, може й три навіть, я точно не знаю. Факт в тому, що я думав, що в мене, ну, в мене тип один, і я думав, що цей, що я взяв з буквами Б С, тип другий, він не підходить, і через то я не міг його адаптувати. Але ще раз попробував вже з тим дротиком і все вийшло. Виходить, що нема різниці, чи тип один, чи тип два. М-м, ще і що там такі нюанси. Та такого більше нічого немає. Тільки головне, щоб читати, який блок підтримує цей круїз-контроль. Бо не всі підтримують. Є список, якщо я знайду десь, я скріншота вставлю теж. Ви собі там, або я, ну я постараюся виставити його. Або силку якусь знайду в інтернеті і силку залишу в описі на список цих блоків. То, наприклад, саме ліпше це шукати свій і від нього там на один, на два нижче, але не більше. Котрий з них має вам підходити. Там якийсь softline, love line, ну точно не скажу, бо я вже забув. Якийсь hitline, ну, котро, якийсь просто не підтримує круїза, якийсь підтримує і круїз, і мультируль, і, і бортовий комп'ютер. Оці love line, оце вони позначки, але треба уточняти, котрий з них. Вже там якось будете собі самі то розбиратися. А далі мені ще треба поставити приборку і прив'язати, щоб ще показувало розхід. І я вже буду цим задоволений, в принципі. Все, всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока. Все, круїзі, круїзик я зробив, але ще треба адаптувати руль. Ну, щось поки місь не вийшло мені. Все, виставив, педалю я не чіпаю. Круїзик включений, все.
Е, зараз я покажу там пару вставок, що я доробив, щоб його зробити. Так. Ось. Оцей верхній, який відсутній. Сюди зараз протягнути треба пін. Де його знайти, я не знаю. Я знайшов, але він не такий похожий тільки. Будемо шукати далі.
Ось я вставив його. Зелений, бачите? Десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Четвертий від початку, виходить. Третій від десятого. Все, та фішка збирається просто до кубки. Чик. Ось вона так. І все. І зараз під рульовий блок треба її вставити. Ось сюди.